I'm Ray Bradbury.
How it was to be a child.
Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре.
Я готовий. Ернест Гемінґвей «Маестро запитує. Лист із бурхливого моря. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. У цьому нарисі Хемінгвей розповідає про юнака, який хотів стати письменником. Писав жахливо, але шалено прагнув до літератури. Крім того, хотів побувати в морі. Зі співчуття Хемінгвей взяв його і в команду свого катера «Пілар», і в учні. Нарис побудований у формі діалогу. Ми звали його Маестро, бо він грав на скрипці, а потім скоротили це на прізвисько Майс. Свіжий вітер так ґрунтовно видував з нього залишки кмітливості, що якось я сказав йому: «Майсе, ви, напевно, станете страшенно гарним письменником, бо ж більше ви ні на що не здатні». Втім, твори його чим далі ставали кращими. Може, він стане письменником. Та ваш кореспондент, час від часу буваючи без настрою, ніколи більше не візьме в команду катера письменника-початківця і не погодиться більше ціле літо плавати біля берегів Куби чи біля яких-небудь інших берегів під акомпанемент суцільних питань і відповідей про техніку письменницької справи. Якщо знайдуться ще серед письменників-початківців охочі поплавати на Пілар, хай це будуть жінки, бажано гарні, і нехай візьмуть із собою побільше шампанського. Ваш кореспондент ставиться до свого письменства, на відміну від цих щомісячних кореспонденцій, дуже серйозно. Але розмовляти про це він не любить, крім як з кількома співрозмовниками. Вимушений розмірковувати про різні аспекти своєї справи протягом ста десяти днів і весь цей час придушувати бажання шпурнути в маестро пляшкою щоразу, як він розкриє рота і вимовить слово «письменник», ваш кореспондент відтворює тут письмово деякі з цих міркувань. Що означає добре чи погано у письменницькій справі? Писати добре значить писати правдиво. А правдивість оповідання залежатиме від того, наскільки автор знає життя і наскільки сумлінно він працює, щоб навіть коли він вигадує, це було як насправді. Якщо ж він не знає, як вчинять і що подумають у цих обставинах люди, то на якийсь час його може врятувати випадок, або він взагалі спеціалізується на вигадці.
Але якщо він і далі писатиме про те, чого не знає, то може вийти тільки фальш. А кілька разів сфальшувавши, він уже не зможе більше писати чесно. А як же уява? Ніхто не знає до пуття, що це таке, крім того, що ми отримуємо це задарма. Можливо, це закладено у спадковому досвіді, цілком імовірно. Після чесності це друга якість, необхідна письменнику. Чим більше він дізнається з досвіду, тим правдивішим буде його вигадка. А якщо він зможе уявляти досить правдиво, то люди повірять, що все, про що він розповідає, справді сталося, і що він просто по репортерському зафіксував це. А якщо він зможе уявляти досить правдиво, то люди повірять, що все, про що він розповідає, справді сталося, і що він просто по репортерському зафіксував це. Але чим же це відрізнятиметься від репортажу? І якби це був репортаж, ніхто б його не запам'ятовував. Коли ви описуєте те, що трапилось сьогодні, синхронність змушує читача уявити те, що сталося у власній уяві. Через місяць цей елемент зникає, ваш світ буде плоским, і читач нічого не уявить та не запам'ятає. Але якщо ви не описуватимете, а зображуватимете, можна зробити це об'ємно, міцно, цілісно і життєво. Тоді ви погано чи добре, але творите. Це створено, а не описано. А правдиво це в міру вашої здатності зображати і в міру того знання, яке ви в це вклали. Вам це зрозуміло? Не все. У такому разі давайте, чорт забирай, поговоримо про щось інше. Розкажіть мені ще щось про письменницьку техніку. Ви це про що? Олівець чи машинка? Про це чи що? Так. То слухайте. У письменника-початківця все задоволення припадає на його частку, а читач не отримує нічого. В цьому випадку можна користуватись машинкою. Так писати легше і задоволення отримуєш більше. Але коли навчишся писати, бачиш своє завдання в тому, щоб донести до читача все. Кожне відчуття, почуття, все бачене, почуте, сприйняте. Для цього треба багато працювати над тим, що пишеш. Коли пишеш олівцем, тричі можеш з різних точок перевірити, чи отримує читач те, що ти хотів йому дати. Спочатку перечитуючи написане від руки, потім зчитуючи і правлячи текст після машинки і читаючи коректуру.
Так що олівець дає вам додаткову третину шансів для покращення тексту. А це непоганий відсоток влучень у ціль. І текст довше залишається текучим, що полегшує виправлення. А скільки треба писати щодня? Найкраще зупинитись, поки справа йде добре, і знаєш, що має статись далі. Якщо день у день робити так, коли пишеш роман, то ніколи не загрузнеш. Ось найцінніша порада, яку я можу дати вам із цього приводу. Я її запам'ятаю. Завжди зупиняйтесь, поки пишеться, і потім не думайте про роботу, і не турбуйтесь, поки знову не почнете писати наступного дня. За цієї умови ви підсвідомо працюватимете весь час. Але якщо дозволите собі думати і турбуватись, ви вб'єте цю можливість, і ваш мозок буде втомлений ще до початку роботи. Якщо вже почав роман, то сумніватися в тому, що завтра робота піде, таке ж боягузтво, як ухилення від якогось неминучого вчинку. Потрібно продовжувати і турбуватися безглуздо. Щоб написати роман, треба зрозуміти це. Найважче у романі – це його кінець. Але як же можна навчитися не турбуватись? Не думати про роботу. Як тільки почнете думати про це, зараз же смикайте себе. Думайте про щось інше. Цього неодмінно треба навчитися. А скільки з уже написаного ви перечитуєте, перш ніж писати далі? Найкраще було б щодня перечитувати все з самого початку і принагідно правити, а потім уже йти далі. Коли написано стільки, що кожного дня цього не зробиш, перечитуйте останні два-три розділи, а щотижня читайте все спочатку. Так ви досягнете цілісності. І не забувайте зупинятись, поки ще пишеться. Це збереже рух і не дозволить вам працювати через силу. Інакше ви скоро переконаєтесь, що другого дня ви видихнулись і продовжувати роботу не можете. А якщо ви пишете оповідання? Все одно, хоча оповідання можна написати за один день. А ви знаєте наперед, що має статись у вашому оповіданні?
Майже ніколи. Я починаю його, і стається те, що має статися в ході його розвитку. Це зовсім не той метод, якого нас навчають у коледжі. Ось уже не знаю. Я не навчався у коледжі. А якщо якийсь сучий син може сам писати, на біса йому вчити студентів. Але ви мене навчаєте? З великого розуму. А потім ми на човні, а не в коледжі. А які книги слід прочитати письменнику? Йому слід прочитати все, щоб знати, кого він має обскакати. Але ж він не зможе прочитати все. Я не говорю про те, що він може. Я говорю про те, що він повинен. А все прочитати, звісно, не можна. Але які книжки таки обов'язкові? Йому слід було б прочитати «Війну і мир» та Анну Кареніну Толстого, Мічмана Ізі, Франка Майлдмея та Пітера Сімпла, капітана Марієтта, Мадам Боварі та виховання почуттів Флобера, Будденброків Томаса Манна, Дублінців, портрет художника в юності та Улісса Джойса, Тома Джонса та Джозефа Ендрюса Філдінга, Червоне та чорне та Пармську обитель Стендаля, братів Карамазових та ще яких-небудь два романи Достоєвського, Гекльбері Фінна Марка Твена, Шлюпку та Блакитний готель Стівена Крейна, Привіт та прощання Джорджа Мура, автобіографію Єтса, все найкраще з Мопасана, все найкраще з Кіплінга, всього Тургенєва, про далеке і давнє Хадсона, розповіді Генрі Джеймса, особливо Мадам де Мов, Поворот гвинта, портрет однієї дами, американця. Я не можу записувати так швидко. Скільки ще їх? Решту я назву вам іншим разом. Їх ще приблизно втричі більше. І письменнику потрібно прочитати всіх? Усіх та ще багатьох. Інакше він не знає, кого йому треба обскакати. Що ви розумієте під цим обскакати? Слухайте, який сенс писати про те, про що вже було написано, якщо не сподіваєшся написати краще? У наш час письменнику треба або писати про те, про що ще не писали, або обскакати письменників минулого в їхній області. І єдиний спосіб зрозуміти, на що ти здатний, це змагання з письменниками минулого. Більшості живих письменників просто не існує. Їхня слава створена критиками, яким завжди потрібен черговий геній, письменник їм цілком зрозумілий, хвалити якого можна безпомилково.
Але коли ці дуті генії вмирають, від них нічого не залишається. Для серйозного автора єдиними суперниками є письменники минулого, яких він визнає. Все одно як бігун, який намагається побити власний рекорд, а не просто змагається зі своїми суперниками у цьому забігу. Інакше ніколи не дізнаєшся, на що ти справді здатний. Але читання всіх цих чудових письменників може збентежити людину. Ну що ж, отже, так їй треба. А що ви вважаєте найкращою початковою школою для письменника? Нещасливе дитинство. А як, на вашу думку, Томас Манн великий письменник? Він був би геніальним письменником, навіть якби не написав нічого, окрім буденброків. А яким може бути тренування письменника? Спостерігайте, що робиться довкола. Ось ми зараз будемо рибалити. Помічайте, що робитиме кожен із нас. Якщо вас тішить видовище того, як риба вистрибує з води, намагайтесь проаналізувати і зрозуміти, що саме викликало вашу радість. Чи як волосінь пішла з води, натягнута мов струна, аж на ній навіть виступили краплі, або те, як сама рибина стрибнула. Запам'ятовуйте всі звуки та хто що говорив. Намагайтеся зрозуміти, що викликало саме ці почуття, які дії вас особливо схвилювали. Потім запишіть усе це чітко та ясно, щоб читач міг сам усе побачити і відчути те саме, що й ви. Це початкова вправа для п'яти пальців. Розумію. Потім підійдіть з іншого боку. Спробуйте уявити, що діється в чужій голові. Наприклад, якщо я на вас кричу, намагайтесь уявити, що я при цьому думаю, а не тільки як ви на це реагуєте. Якщо Карлос сварить Хуана, спробуйте стати на бік і того, і іншого. Тільки не думайте, хто з них має рацію. Як людина ви уявляєте, що добре, що погано. Як людина ви твердо знаєте, хто має рацію, хто винен. Ви буваєте змушені вирішувати та діяти. Як письменник, ви не повинні судити. Ви маєте зрозуміти. Зрозуміло.
То слухайте, прислухайтеся до розмов, не думайте про те, що ви самі збираєтесь сказати. Більшість людей ніколи не слухають і не спостерігають. Увійшовши в кімнату і одразу вийшовши з неї, ви повинні пам'ятати все, що ви там побачили. І не тільки це. Якщо у вас виникло якесь почуття, ви повинні точно визначити, що саме його викликало. Вправляйтесь у цьому. У місті, стоячи біля театру, дивіться, як по-різному виходить народ із таксі та власних машин. Так, є тисяча способів практикуватись. І завжди думайте про інших. Як ви вважаєте, буду я письменником? Ну, хіба ж я знаю. Можливо, вам не вистачить таланту, або ви не зможете відчувати інших. У вас є матеріал для хороших оповідань, якщо ви зможете їх написати. Але як? Пишіть, попрацюйте років п'ять, і якщо тоді зрозумієте, що з вас нічого не виходить, застрелитись завжди встигнете. Ні, я не застрелюсь. Тоді приїжджайте сюди, і я вас застрелю. Дякую. Не варто подяки, Майсе. Тепер, може, поговоримо про щось інше? Про що? Що завгодно, Майсе. Про що завгодно, друже. Добре, але... Ніяких «але». Кінець. Ні слова про письменство. На сьогодні досить. Крапка. Крамниця зачинена, хазяїн пішов додому. Добре, але завтра я вас спитаю ще дещо. Уявляю, як вам приємно писатиметься, коли ви самі побачите, як це робиться. Що ви маєте на увазі? Ну, як же. Приємно, легко, весело, тяп-ляп і готовий шедевр старого майстра. Але скажіть... Стане. Добре, але завтра... Так, гаразд, звичайно, але лише завтра.
I'm Ray Bradbury.
Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено.
Вчися чекати, друже.
How it was to be a child.